Ніколи не грайте в eFootball. Якщо ви хочете грати в eFootball, з вами щось не так. Середа, спокійний вечір. Я проходжу другого Алана Вейка, і тут мені приходить повідомлення від мого підписника з пропозицією взяти участь в онлайн-чемпіонаті по eFootball. Як ви знаєте, я не дуже люблю eFootball, але заради вас, заради контенту, я зацікавився даною пропозицією. Прийнявши інвайт, наступного дня я вже знайомився з регламентом. Зараз для мене він звучить досить просто, але тоді я читав його, і в мене була тільки одна думка. Давайте коротко розповім вам регламент. 34 учасники, 2 дивізіони. Кожен гравець вибирає собі команду зі всіх доступних у грі. Так як я досить пізно приєднався, всі привабливі клуби для мене вже були недоступні. І недовго думаючи, я вибрав Евертон. А що далі? Далі вам необхідно купити гравців на трансферному ринку та прокачати їх за регламентом. Ось цей момент для мене був незрозумілий. На прокачування гравця впливає його вік, позиція та статус. Наприклад, лінія захисту прокачується за такими правилами. Центральні захисники віком 22 і нижче можуть мати рейтинг не більше 85, а старше 23 років можна прокачати до 86. І так за кожною позицією. Проте ви ж ще можете заявити в команду зірку, талант та діда. Так, стоп! Що ще за дід? Дід – це гравець вашої команди, якому 34 роки та більше. Талант – це гравець віком до 23 років. Ну а зірка 22 і менше. Усі ці статуси дають плюс 1 до рейтингу прокачки. Мені знадобилося декілька разів прочитати пояснення адміна, щоб зрозуміти правила. Я зараз пишу цей текст, і я не впевнений, що я все правильно вам пояснив. А я ще не розповів, як працюють трансфери. Проте я не буду вас цим грузити, та просто додам скріншот. Все одно я їх не використовую. Я за автентичність команди. І ось ви дивитесь на мій склад і бачите, що цифри взагалі не близькі до регламенту. Проблема в тому, що в eFootball я награв 24 години, і це з урахуванням попередньої частини. Тобто у мене банально немає предметів для прокачування гравців. Тому в перших матчах мій склад прокачан наполовину, а на лаву запасних краще взагалі не дивитися. Коли я побачив, з якими командами я гратиму в лізі, я трохи прихуїв. У нас тут Баварія, Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед, Ювентус, Арсенал і ще купа хороших команд. А протистояти їм повинен я, людина, яка не грає в eFootball, з Евертоном, у якої не прокачані гравці. Що може піти не так? Для мене ж це буде перевіркою, чи здатний я грати на високому рівні проти гравців, які грають на постійній основі в eFootball. Що ж, давайте подивимось. Перший матч проти Лестера. Ще до початку матча розпочалися проблеми. Так як моя команда грає вдома, мені необхідно створити кімнату для матчу. Я вирішив уточнити у суперника, як це зробити коректно. Першу кімнату я створив у режимі кооперативу, де грають матчі у форматі 2 на 2. Друга спроба була більш успішною, проте я неправильно вибрав тип команди, тому знову довелося перестворювати. І ось з третьої спроби все пройшло як треба. Команда готова розпочати гру, і я теж. Переходимо до першого матчу.
З перших хвилин суперник атакує та заробляє кутовий. Якщо ви побачите, як смикається картинка під час матчу, то це нормальна ситуація для eFootball. Просто такий коннект до серверів. На 10-й хвилині я починаю атаку через правий фланг. І на Кальверта. Через хвилину Онана чудово відбирає м'яч і віддає передачу на правого вінгера, а той, в свою чергу, переводить на Кальверта. Перший гол у дивізіоні. Чесно кажучи, я думав, що пропущу перший. На 13-й хвилині я помиляюся при передачі, і мій суперник іде у контратаку. Це була жахлива передача. Це знову помилка. Помилка, яка коштувала мені рахунку, окей. Дві критичні помилки за хвилину. Справедливо пропускаємо. Рахунок 1-1. Це якась дивна передача була. Ні, ну він грає непогано, грає прям. Грає гарно, чувак. Прям читає всі мої дії. Ну що це за передача? Що це за піздець? Знову атакуємо через правий фланг. Ешлі Янг віддає на Онану, а той пасує у бік Андре Гомеша. Ну, мені щастить. Мені щастить, якщо чесно. На 27-й хвилині знову створюємо атаку. І на Кальверта. Він спину поставив, але це так було жахливо. Я не розумію, що відбувається. Що ж, у нас залітає абсолютно все. Мабуть, японці дали мені підкрутку. А оце провал. Миколенка не пройдеш. Пройшов. Миколенко. Брентвайт. Гарно виносить. І Харрісон. Не вдається зачепитися за м'яч. Так, Андре Гомеш. Гарно. Ну свисти, рефері, реф. Реф не да... Ні. Хорош, Брентвайт. О, боже, як потно. Три удари, три голи. Ну, це несерйозний підхід. На 57-й хвилині Миколенко втикає, і у нього відбирають м'яч. Лестер мчить у контратаку. Перейра виграє м'яч на підборі і пробиває. Пікфорд рятує нас. Під кінець тайму Пікфорд виносить м'яч, а Макніл невдало залишає його у грі. Іхеаначо класно пробиває з підкруткою, рахунок 3-2. Наприкінці матчу в обох команд були шанси забити гол, але гравці вже втомилися і не змогли реалізувати свої моменти. Перший матч у дивізіоні виграли, другий матч у гостях проти Барселони.
90, 99, 90, 98. А чого у них такі рейтинги? Я щось не розумію. 24 години в eFootball даються взнаки. На той момент я не знав, що головний тренер дає буст до рейтингу гравців. У мене ж тренер бомж, і він не здатний дати такий буст. Суперник розпочинає матч із психологічної атаки, відразу включає паузу, але я його не засуджую. Добре, почекаємо. Знову суперник з перших хвилин насідає на наші ворота. Я ж у свою чергу буду розраховувати на контратаки через фланги. На сьомій хвилині у Барселони є чудовий шанс забити, але удар відбиває воротар. Йоп твою мать, це що? Винеси, винеси, винеси. Дукуре. Ні, ну це чувак. Мене ще підлагує. А, ну окей. І що це? <laughs> А чому він не бив? <laughs> У мене питання, чому він не бив? А, ну важко проти такої команди, в принципі, грати, але спробуємо. А, з такими передачами, в принципі, можна закінчувати. Та, я хотів ногою, чому ти головою ударив? Ну, це перший удар. Для статистики піде. На 25-й хвилині Миколенко відбирає м'яч. Миколенко відбирає м'яч. Чудово. <laughs> Яке лайно я забив! Яке лайно, чуваки! Я думаю, у мого спортивника так жопа палає. Ну, типа, він контролює гру, а я якусь таку херню забиваю. О, ну це підкрутка. Оце було... А це було чисто, чисто. Все нормально. Я просто купив суддю. Ну, тут він гарно перехопив. І гол Кальвертом. <laughs> Я не знаю, мені супер щастить. Мені супер щастить. Бідний тип. Якщо ти дивишся це відео, я вибачаюся. Я не знаю, чому воно залітає, ну ти сам бачиш. Кутовий, кінець тайму. І знову Пікфорд рятує ворота. Відбиваємось і йдемо на перерву з рахунком 0-2 на нашу користь. Миколенко. Кутовий, кутовий, кутовий я люблю, кутовий я люблю. Можна, в принципі, щось організувати. Так. На дальню спробуємо якось. Харрісон. Ех. І удар. Миколенко. <laughs> Нормально, нам потрібно збити темп. Я думаю, я один пропущу, а ось другий... По-хорошому, третій якось забити, так? Якось би третій. Я на дальню знову буду спробувати навішувати. Макніл? Ні. Педрі, обіграти. Ой-ой-ой, контратака. Як все сипеться картинка, це просто... Чувак, що в тебе за інтернет?
Я бачу це забігання. Ух, пощастило. Ах! Добре як. Блін, коннект, звісно, херовий, якщо чесно. То воно якось важкувато грати. Єбать. Ну, мені щастить. А, зараз заб'є, так? Ні, не забив. Просто виносимо. Так, потрібно виходити з оборони. Я думаю, він зараз буде йти в фул атаку. І це буде мій шанс. Миколенко, хорош! І в контратаку. Ну, бля, це передачі. Опа. Ех, читав, читав, чувак, що я буду під себе прибирати. Ну, мені не вистачає досвіду гри в онлайні, тому що це не з ботами грати. Це гол. Ні, він не забиває. Чувак, це був твій шанс. Докуре. Я не можу заміну використати, у мене вже команда не біжить, вона все, вона вже втомилася. Дукуре. Не встигаю, не встигаю. І це гол, це гол, це гол, це гол, це гол, yes! Сюда! <laughs> Все. О, заміна, nice. Мені потрібні заміни. Так, випускаємо нашого Джокера. Випускаємо Бето. Делі Алі Ацасалі випустили, так? І тепер Колмена. На 85-й хвилині я намагаюсь вийти в чергову контратаку, але Лопес перехоплює м'яч. Не пробити. А, ну от що ти будеш робити, а? Робиш. У мене немає центра поля, він просто проходить його, як йому заманеться. Оце класно він на замахі тільки що прибрав. Він так легко відбирає м'яч, я просто не можу в дриблінг піти. Ну, плюс ще затримка нереальна йде. Та все, це перемога. Другий матч і знову перемога. Правда, варто сказати, що моїй команді досить часто щастить, але так буде не завжди. Третій матч граємо вдома проти Вестхема. Макніл. Кальверт. Скидочку зроби. Та не куди ж ти зробив? Ти що рофлиш? <laughs> Миколенко, подача і Кальверт. Ех, він не встигає. Не, поки що взагалі нічого не виходить. Єбать. А що це було? Окей. Закінчились мої перемоги.
Бля, просто передачу не можуть зробити. Все, це ГГшечка. Я не можу в дриблінг піти, тому що воно все лагає, блядь, як лайно якесь. Гра перетворюється просто на місиво. Ну, це був непоганий удар. Поки задивився. Ще такий суперник, він в обороні непогано грає, і важко його вскривати якось. А що мені змінити? Я навіть і не знаю. Нічого і не зміниш, в принципі. <laughs> Ну, блядь, ну вони на метр не можуть дати передачу. А, боже, як цей пас не пройшов. Класна була передача. Ну, відбери, ну, він просто дивиться. Ну. І все, я не можу просто дальню передачу зробити, воно не йде. Це якийсь симулятор перехоплень. Єбать, ну що це за передача така? І забивай. Ах, пощастило, пощастило. Делі Алі Ацасалі забив. Оце я розумію. О боже, важко, важко вскривати його оборону. Я просто не можу цього зробити. Зараз він, блядь, піде в атаку і заб'є мені одразу гол, так? Чи ні? Ну, диво, що я не пропустив. Нормально. Бето, ну забий! Ех ти.
Перша втрата очок. Після трьох матчів Евертон посідає друге місце в таблиці, але я б на неї не орієнтувався, оскільки ще не всі гравці зіграли свої матчі.
На цьому у мене все. Проявляйте активність під відео, підписуйтесь на канал і все таке. Скоро почуємося.